Я порівняла життя на Флориді з Аляскою з її мінусами та плюсами, тож відверто скажу, де я хочу жити. Перший плюс Аляски – це економіка. Багато робочих місць, мало конкуренції і велика зарплатня. Там, де на Флориді будуть платити 30, на Алясці 65. Ну а на Флориді це навпаки є мінусом. Через міграцію в 2020 році після ковіду тут велика конкуренція. І новачку, тим паче, якщо в тебе немає ніякої професії, не так вже легко стати на ноги. Клімат. Ну, звичайно, тут виграє Флорида, і це великий плюс для неї. Сонечко майже 12 місяців дає сенс просипатись і жити. На Алясці через брак сонця взимку частіше у людей депресія і немає бажання нічого робити.
Не дуже.
Повірте, кажу як людина, яка прожила майже 8 років на Алясці. Плюс Аляски: легше накопичувати гроші, бо мало соблазнів, але мінус в тому, що якщо ти хочеш поїхати на відпочинок чи навіть відпочити по Алясці, це тут дорого. Авіаквитки сюди дорогі, готелі в сезон дорогущі, тому всюди після Аляски нам здається дешево, дійсно. Тож ще один плюс Флориди: тут дешевше жити, і навіть будинки тут дешевше, ніж на Алясці. Аляска в цьому програє, але найбільший плюс Аляски, як на мене, це свобода. Ти відчуваєш тут королем цієї землі. Це таке відчуття свободи, яке дійсно тяжко описати. Таке відчуття, що ти нікому не підвладний і ніякі закони не працюють на тобі. А тепер як гадаєте, де б я хотіла жити?